Ти був і є, і будеш моїм Богом. хоча цьому світі без так Богів, та рівного богі, тобі нема нікого, ніхто, крім тебе, мертвих не живе. Ти Бог живий, ти Альфа і омега, в тобі початок і в тобі кінець. Ти істина, хай роздається Его. Хто з їх сердець, хто світ створив й так прекрасно, і дивно, хто сонце в небі зорі засвітив, хто поєднав відтінки креативно, і хто птахам співати повелів? хто полюбив людей усіх так сильно, що сина ради них не пожалів? поклав на нього всі людські провини, що мали в ній спорядку. Ти, тільки ти, творець землі і не. Бог всемогуть, над царем цар, на світі щастя більшого не треба, як тебе знати і скласти на так, своє життя, тобі, живому Богу, в руках якого світ наш увесь, якому неважливого нічого нема на цій землі, ти, Бог Чудес. Ти бачиш все і всюди пробуваєш, куди втечу я від Твого лиця, куди від Твого Духа забиваєш, наповнюєш ти землю до кінця, зійду на небо, там твоя світлиця, Спущусь в шаул, і там тебе знайду, як понесусь на крилах язерниці. аж на край моря, вдалину пусту. Рука твоя і там провалить сміло. Тримає я ж твоє дитя, зіткав ти, ще у добробі моє тіло, прекрасно сформував і дав життя. До цього дня боріг не повсюди, так ніжно торкувався кожен день. Мені твоєї ласки не збагнути, бо душе добре те до нас іде. Ти є мій Бог, я інших не шукаю, ти сенс життя. Перерни веди, до боли останнього бажаю тобі служити й вірність берегти. Прославлю тебе за тіла великі, вала хається, мов живій потік, який впадає у глибокі ріки. Благословений путь Господь Амінь.